Вітаю, друзі! Весна навколо буяє ніжною зеленню, і це так прекрасно. Молоді пагони петрушки, зеленої цибулі, часнику, м'яти, меліси наповнені життєдайною силою. Тому я подумала, коли як не зараз приготувати завиванець плетінку із цією життєстверджуючою зеленню. Пухкенька, ніжна і така красива. Ця випічка вражає просто усім. Отже, наливайте молочко чи кефір, нарізайте шматочками нашу зеленокосу красуню і щиро подавайте до столу. Я просто не можу передати, наскільки це смачно. А що вже цікаво та красиво, просто слів не підберу. Тому гайда готувати цю смачну дивовижу. Для роботи нам знадобиться 250 мл молока. Нагрійте його до 37 градусів Цельсію і вилийте у посуд достатнього об'єму. Докладіть 45 грамів цукру. Далі будемо додавати у молочну суміш дріжджі. І, як завжди, я обираю дріжджі «Духмяна хата». Мене інколи запитують, чому я обираю для своєї роботи саме ці дріжджі. Адже яка тут може бути різниця? Друзі, різниця насправді так і є. І я це досить гарно бачу, адже готую постійно, багато і часто. Ці дріжджі насправді дуже надійні у роботі, бо вони осмотолерантні, тобто якісно працюють навіть у дуже складних умовах. Наприклад, коли тісто містить багато здоби – цукру, жиру, яєць. А також вони чудово працюють у мене і коли вдома прохолодно, і навіть коли у них дещо минув термін придатності. Одним словом, особисто для мене це якісь дріжджові термінатори, виконують свою роботу навіть у надскладній ситуації. Отже, нам знадобиться 30 грамів дріжджів. Це приблизно третина стандартної пачечки. Розкришіть їх прямісінько у тепле молоко. Перемішайте суміш до однорідності. Краще, звичайно, щоб усі дріжджі розійшлися у молоці. Але не калатайте усе надто фанатично. Пам'ятайте, що дріжджі теж живі і, звичайно, хочуть до себе ніжного людяного ставлення. Докладіть у дріжджову суміш 100 грамів борошна, взятого із загальної кількості, і перемішайте усе до однорідної маси. Добре було б, звичайно, щоб не залишилося грудочок борошна, але це не так аж і важливо.
Накрийте посуд рушником і відправте його у тепле та спокійне місце на 15-20 хвилин, щоб дріжджі у суперпоживному середовищі пробудились і почали веселитись та розмножуватись. Тим часом можемо просіяти борошно. Усього нам знадобиться приблизно 500 грам борошна. Ви ж пам'ятаєте, що 100 грам борошна ми вмішали до розчини. Отже, тут у нас ще має бути 400 грам. Візьміть 2 яйця. Якщо ви маєте домашні, то це було б ідеально, але і інші теж згодяться. Відділіть у яєць білки від жовтків. Нам тут потрібні будуть лише 2 жовтки. Заздалегідь вийміть із холодильника 75 грамів масла. Воно має стати дуже-дуже м'яким і легенько розминатись, наприклад, виделкою. За 15 хвилин браві хлопці-молодці, наші дріжджі чудово попрацювали. Дивіться, як вони усі тут бурлять і потирають свої ручки, наче кажуть, ми готові, дайте нам справжню роботу, замішуйте уже своє тісто. Ну що ж, тоді будемо замішувати. Всипте у розчину 10 грамів солі. Докладіть 2 підготовлені жовтки. Додайте м'яке вершкове масло. Перемішайте усе ложкою. При цьому масло не розійдеться у суміші, і тут немає нічого страшного. При подальшому замісі ми поступово увітремо його у тісто. Отже, порціями по 50-70 грамів додавайте підготовлене борошно. Перемішуйте ложкою після кожного додавання. Поступово в процесі замішування усе масло рівномірно увітреться у тісто. Тісто буде ставати усе густішим і замішувати його ложкою буде ставати усе важче. Тому в певний момент доведеться домісити тісто руками. Тісто має бути м'якеньким, ніжним і злегка липкуватим. Не варто підсипати більше борошна, щоб не надто забивати тісто. Адже із ніжного тіста виходить найніжніша випічка. Тим часом посуд змастіть столовою ложкою олії. Сформуйте із тіста кулю і викладіть її у підготовлений посуд. Накрийте рушничком і відправте у тепле місце приблизно на 1-1,5 години чи до збільшення його об'єму приблизно у 2 рази. Тим часом приготуємо ароматну весняну начинку.
Для неї може підійти будь-яка зелень, яку ви зможете знайти у себе на городі, в полі чи в лісі – шпинат, кропива чи щавель. Сьогодні я знайшла у себе на городі молоду зелень часнику, зелену цибулю, петрушку звичайну, петрушку кучеряву, м'яту, мелісу та ведмежий часник. Разом усієї зелені має бути приблизно 100 грамів. Наріжте її ножем середніми шматочками. Тут не обов'язково нарізати надто дрібно, бо далі ми однаково будемо її подрібнювати іншим способом. Перекладіть нарізану зелень у чашу блендера. Долийте 50 мл рослинної олії. Можна взяти ту, яка вам більше смакує, не рафіновану, рафіновану соняшникову чи навіть оливкову. Здрібніть усе блендером, добиваючись однорідності. Подивіться, начинка має вийти достатньо густою. Ми її будемо намазувати як м'яке масло. Ще нам знадобиться 150 грамів твердого сиру. Натріть його на терці із середніми отворами. Краще, щоб сирна стружка була ось такою дрібненькою. За іншим способом усю зелень і нарізаний сир можна разом подрібнити у чаші кухонного комбайну з насадкою ніж. Тоді маса виходить ще ніжнішою, і мені її так готувати навіть більше сподобалося. Наше тісто підросло і готове до роботи. Подивіться, яке воно повітряне та ніжне. Викладіть тісто на робочу поверхню. Розкачайте його у прямокутний пласт товщиною приблизно 1,5 см. Рівномірно розкладіть начинку на тісто і розмастіть по усій поверхні. Згори рівномірно посипте сирною стружкою. За іншим способом просто рівномірно розмастіть готову начинку з сиром і зеленню. Краще усі краї шириною в 1,5-2 см залишити без начинки. Скрутіть пласт рулетом. Кінці і край рулету ретельно защипніть. Перекладіть рулет на пергамент защипнутою стороною донизу. Це важливо, щоб дальше формування ми робили уже на пергаменті і на ньому ж зможемо перенести тісто у форму. Отже, розріжте рулет посередині, починаючи від самого краю. Але до другого кінця трішки не доходіть.
Виверніть смужки начинкою назовні і скрутіть їх між собою так, щоб зелена начинка теж була назовні. Тепер розріжте залишений край і скрутіть усе до кінця. Ось як красиво усе у нас вийшло. Прямо з пергаментом перекладіть виріб на деко. Щоб плетінка росла більше вгору, ніж в ширину, припідійміть вгору краї пергаменту на деку і зафіксуйте його, наприклад, рулоном фольги чи картонною втулкою від пергаментного паперу. Також для того, щоб виріб тримав форму і не розповзався, його можна помістити у форму з бортиками, які не дадуть йому розповзатися вшир. Дайте підрости плетінці у теплому місці приблизно 25 хвилин, а далі змастіть розбовтаним яйцем чи сумішу із жовтка і столової ложки води. Краще змащувати лише ті ділянки, які є без зелені. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія приблизно 30-35 хвилин до готовності. А ось і наша красуня – ніжна, яскрава і пухка. Готова плетінка видає глухий звук, коли постукати по ній знизу чи збоку. Дайте їй вистигнути під рушником. Наріжте скибками і подавайте на стіл. Особливо зі свіжим молочком. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.